Я Олександр Сугоняко. Друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Підписуйтесь, друзі, пишіть коменти, ставте лайки, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. Друзі, критичне мислення – це коли розумієш причинно-наслідкові зв'язки тих чи інших подій, чому саме відбувається так, а не інакше, які можуть бути наслідки тих чи інших дій як конкретних людей, так і держави, суспільства в цілому. Критичне мислення, друзі, це запобіжник від негативних медійних впливів на підсвідомість, на свідомість. Це намагання жити в дійсності, в реальності, а не ховатися в уявній казковій бульбашці. Тому, шановні друзі, підведемо, безперечно, застосовуючи критичне мислення, підсумки цього тижня. Він, на мій погляд, був непростим, як і для всієї України, так і особливо для нашої фронтової Сумщини. Посилились ворожі удари по містам і громадам Сумщини, по місту Суми, критичній інфраструктурі, загнати нас у повний блекаут. Це дуже небезпечно, враховуючи, що ми входимо в осінньо-зимовий період, та, власне, вже війшли, бо вже вересень. Оглядаючись назад на цей тиждень, я б акцентував вашу увагу на двох, на мій погляд, важливих подіях, які відбулися. Але ще прохання, друзі, все ж таки, підписуйтесь. Підписуйтесь, щоб наша аудиторія ставала більшою, щоб ми могли обмінюватися думками, бути попередженими, розуміти можливі загрози і виклики і бути максимально до них готовими. Ну, по-перше, перша така подія, важлива подія – це, безперечно, саміт ШОС, Шанхайської організації співдружності, який об'єднав більше 20 країн таких світових диктатур.
Але на якому прийняли участь і демократичні держави з певними особливостями. Це Індія, Моді і Туреччина, Ердоган. Саміт закінчився 3 вересня великим парадом у Пекіні з демонстрацією сили диктаторських режимів. І якраз разом з китайським лідером Сі Цзіньпіном на трибуні були і московський диктатор Путін, і північно-корейський Кім Чен Ин. Фактично, друзі, в Китаї пролунав сигнал, який мав струсити і замислити всіх. Спільний парад Пекіна, Москви, Північної Кореї, Ірану тощо – це не просто чергове шоу. Це фактично вирок старому світу. Це визов з боку диктатур демократії. Вони начебто сказали: бійтесь нас, ми будемо формувати новий світовий порядок. Бачите, вже реакція з-за поребрика. От, про якусь велич кажуть. Це країна проксі Китаю каже про якусь свою велич. Але не будемо відволікатися. І ми, друзі, саме ми, Україна, опинились, умовно кажучи, та й не умовно, фактично, на передовій цієї битви цивілізацій, різних моделей організації життя людства, демократії, де виборність, конкуренція, непрості складні процедури колективного прийняття рішень, але все ж таки де рахуються з правами людини, з людським життям. І диктатур з жорстким адмініструванням, жорсткою дисципліною, швидким прийняттям рішень, але де життя людини – це ніщо, це пушечне м'ясо. Так що не дуже цим пишайтесь. Мало хто зараз якраз намагається щось коментувати, мало з ким з вас рахуються диктаторські режими. Реалізувати себе як особистість ви можете саме в демократичних країнах.
Демократичний світ, і перш за все Європа і Америка, мають зрозуміти, що якщо, не дай Бог, Україна впаде, то впадуть і інші демократії. Виживуть в цих умовах сильні, організовані і об'єднані саме на демократичних, цивілізаційних цінностях. Це перш за все сильне свідоме громадянське суспільство та сильне місцеве самоврядування. Громади. В кінці тижня якраз цього на Закарпатті пройшов Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України, де був присутній Володимир Зеленський і практично всі голови громад України, в тому числі і з нашої прикордонної, але навіть уже фронтової Сумщини. Ну, у мене питання, чому при Конгрес місцевих та регіональних влад при? Все ж таки, на мій погляд, громади мають бути повноцінними партнерами центральній владі. Треба все ж таки більш довіряти і громадянському суспільству, ну і місцевому самоврядуванню. Бо якраз на Конгресі, як почесний представник від Європейського Союзу, почесний гість був Антоніу Кошту, президент Європейської ради. В свій час я мав честь познайомитись з ним на з'їзді соціал-демократії в Європі. А європейські країни, друзі, якраз базуються на сильному місцевому самоврядуванні, де місцеві громади, самоврядування – це повноцінний партнер центральній владі. Не при, а повноцінний партнер. Безперечно, який делегує певні повноваження центральній владі, але все те, що стосується місцевого самоврядування, місцевого життя, розвитку громад, гарантується йому законом, і центральна влада, держава не втручається в діяльність органів місцевого самоврядування, навпаки. Але мало декларувати підтримку громад, підтримку місцевого самоврядування, треба, щоб ці декларації реалізовувались у вигляді конкретних рішень, кроків. Не можна, вибачте, однією рукою забирати можливості у громад, ПДФО, бюджетні кошти, як забрали 8 мільярдів у найбільшій громади України, у Києва, у столиці України, у місцеве самоврядування, в центр, для начебто більш ефективного розпорядження цими грошима. Навпаки, має бути децентралізація, це коли і фінанси передаються на місця, ті, що збираються на місцях, це коли і проводиться дерегуляція, тобто всі рішення по дозвольній системі тощо приймаються на місцях. То у нас, вибачте, кар'єр в якоїсь маленькій прикордонній громаді, а дозвіл треба брати в Києві. І багато інших таких питань, де зайво централізовані функції, але ж з київських пагорбів дуже слабко видно, що відбувається, якщо взяти нашу Сумщину, в Хотінській громаді, Білопільській, Краснопільській, Ворожбянській тощо. Тому хотілося б, щоб центральна влада, врешті-решт, усвідомила і зрозуміла, що місцеве самоврядування, громади і громадянське суспільство, свідоме громадянське суспільство – це перш за все партнери. Треба більш довіряти своїм людям, своєму громадянському суспільству, бо вони показують і стійкість в таких важких умовах, особливо це було зрозуміло і показово в перші місяці повномасштабної війни. От з цього приводу якраз про унікальність, незвичайність наших людей одна з моїх новел в збірці «50 спалахів війни» під назвою «Біженці». Це, знаєте, конкретне спостереження на прикладі конкретних історій, конкретних людей, як дивно в цих важких умовах поводять себе люди, що вони відчувають, як вони тримаються, як вони витримують ці тяготи цієї війни. Для нас, друзі, от, коли кажуть про геополітику, інші питання, от, і кажуть, що треба робити, ну, можна давати оцінку тим подіям, які відбуваються, але треба перш за все робити те, на що ти безпосередньо можеш вплинути, а це, безперечно, перш за все, все те, що відбувається на місцевому рівні, і максимально робити все для збереження нашої держави, для її захисту, а це, перш за все, допомога Збройним силам України, територіальній обороні. Це гуманітарна допомога громадам, особливо прикордонним громадам, тим якраз чим займається наш волонтерський штаб української команди. І дуже хотілося б ще раз подякувати за ту велику допомогу, яку через наші взаємовідносини з європейськими країнами, європейськими громадами, особливо Німеччиною, ми отримуємо і маємо можливість підтримати і наші Збройні сили, і територіальну оборону, і місцевих людей, місцеві громади, ветеранів, людей похилого віку. Так ось новела, друзі, біженці. Віктор жив у чудовому українському містечку на Сумщині з особливим національним колоритом, історією і традиціями. Місто своєрідне і навіть містичне, де начебто жінки мають особливу магічну харизму. Навіть фільм про це зняли «Конотопська відьма». Віктор працював лікарем, мав чудову родину, люблячу дружину, дітей. Все раптом змінила повномасштабна війна. Під час вторгнення ворожих військ його місто було в окупації. Навіть загін ворожої армії зайшов у місто і намагався примусити керівництво здатися і капітулювати. Але біля військових росіян зібрався агресивно налаштований натовп місцевих, які гучно вимагали росіян іти геть з їх чудового українського міста. Особливо активними були жінки, конотопські відьми, які казали, що зачарують військових і ті втратять чоловічу силу. Мер героїчного міста сказав старшому з росіян, що роздав містянам тисячі одиниць зброї, якщо вони остануться в місті, то їх буде знищено. Росіяни не ризикнули окупувати місто і взяли його в облогу. Що вплинуло? Прокляття чарівних конотопських відьом або роздана зброя громадянам, можна тільки здогадуватися. Незламне місто Конотоп втрималось в ці важкі часи і зберегло свою гідність і історичну місію. Більш ніж 3 століття тому, у далекому 1659 році, під час українсько-московської війни, українське військо під керівництвом гетьмана Івана Виговського розбили вщент військо московитів, хоч воно й було вдвічі більше українського. Можливо, росіяни згадали цю ганебну для них історію. Віктор продовжував працювати лікарем, хоча йому було далеко за 60, бо потреба в медичній допомозі під час війни була надзвичайно велика. Потім ворожа армія була вибита з Сумщини, і Конотоп трохи видихнув. Але війна не припинялась. Артобстріли і бомбування прикордонної Сумщини стали нормою.
Особливо вони посилились після наступу українських військ на Курщину. Адже велику ціну платила українська нація, дуже велику ціну платила українська нація за свою незалежність. Міські кладовища рясніли жовто-блакитними та червоно-чорними прапорами загиблих. Син Віктора, довольно успішний бізнесмен, що був за кордоном, запропонував йому виїхати в європейську країну з небезпечного міста, що Віктор з дружиною і зробили. Перші місяці Віктор насолоджувався спокоєм, відпочивав, звикав до тиші, без виття сирен і вибухів, кабів і шахедів. Був декілька разів на рибальці, було надзвичайно комфортно і безпечно. Але згодом Віктор вловив себе на тому, що йому щось не хватає, інколи хвилями накривала нудьга. Наче життя втрачало якийсь сенс. І інколи, коли вечір опускався на комфортне, мирне європейське містечко, хильнувши спиртного, він телефонував другу з України і жалівся на своє сіре, униле життя. І друг, який щойно приїхав з кордону з-під обстрілів та бомбувань, під звуки неприпиняючоїся тривожної сирени, підтримав його і намагався надихнути на позитив і віру в майбутнє. А можливо, не тільки його, а й себе. Друга історія, друзі. Дмитрій більшість свідомого життя прожив в чудовому місті Суми. Але так склалося, що головна втіха його душі, його донечки давно вийшли заміж за іноземців, виїхали за кордон. Дмитрію було за 70, були проблеми зі здоров'ям, і коли почалась повномасштабна війна, одна з доньок запропонувала йому приїхати до неї. Тато, підлікуюся, головне, ви з матусею будете в безпеці. І дійсно, Дмитрію зробили декілька складних операцій, бо рівень сучасної європейської медицини значно кращий, ніж в його країні. Дмитрій почувався непогано, комфортне житло, відпочинок, природа, чудові краєвиди, рибалка та головне повна безпека, ніяких артобстрілів, бомбувань. Але з часом Дмитро вловив себе на тому, що йому щось не хватає. Хвилями накривала нудьга. Все і всі дратували, здавалося, життя втрачає якийсь сенс. І тоді, хильнувши спиртного, він телефонував другу з України і жалівся на своє сіре, тужливе життя. І друг, якому було під 70, який вимушений був працювати таксистом, бо на мізерну пенсію не виживеш, під вибухи кабів і вой сирени, підтримав його і намагався надихнути на позитив і віру в майбутнє. А можливо, не тільки його, а й себе. І важко сказати, хто з них був більш щасливий.
І з цього приводу, друзі, надихнула оці історії, конкретні історії з конкретними людьми, дуже мені знайомими, на таку творчий вірш. Як важко там на чужині знайти гармонію з любов'ю, бо третій рік в важкій війні, ну вже четвертий, твій рідний дім стікає кров'ю. Як важко там на чужині. Як хочеться на чужині рідних побачити з роками, які так часто у вісні кажуть, чому ти тут не з нами. Як хочеться на чужині. Як звикнути на чужині до мови іншої і віри. Та наслідки цієї війни в світ привели нові химери. Як звикнути на чужині. Як важко буде з чужини піти колись таки у вічність, і як загиблим в цій війні ти зможеш там дивитись вічі. Слава героям цієї війни, не змігшим жити на чужині. Героям слава в цій війні, що смерть обрали чужині. Тримаємося, друзі, наснаги, витримки і разом до перемоги. І до зустрічі, друзі. І підписуйтесь на наш суспільно-політичний YouTube канал Сугоняко Олександр, Міфи і дійсність. Пишіть ваші коменти, ставте лайки, розповсюджуйте наші ефіри, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію критично думаючих, реально оцінюючих загрози і виклики сьогодення, ну і, безперечно, свідомо обираючих майбутнє. До зустрічі!